Да, дійсно, це момент, не завжди знаєш, на що на тебе чекаєш. От коли, знаєте, оце закінчуєш виш, ідеш на роботу кудись, і тобі кажуть, от ти вчився 5 років в університеті, ти, мабуть, добре все вивчив, написав багато якихось курсових, різних робіт, от, а тепер все це забудь. Все. Тепер це далеко від твоєї реальності. От. Або, знаєте, коли там ми такі йдемо і думаємо, от, типу, там, хочу одружитися. От, я знайшов жінку своєї мрії, от, зараз ми будемо жити разом, от, все розпишемося, все. Ну, і ти уявляєш собі щось одне. Ну, ти думаєш, ой, там буде отак, от, там, я не знаю, якась ранкова кава в ліжку, там, не знаю, якийсь там масаж приємний, от, випрасування сорочки. <laughs> От, але...
А просипається, вона каже, подвинься, я тут собі каву принесла.
<laughs> А потім виявляється, що у тебе все неправильно, що потім ти шукаєш там всі свої інструменти в не тих місцях, потім у тебе виявляється, що у тебе зубну щітку треба міняти не раз на півроку чи раз на рік,
А кожні 3 місяці.
а кожного місяця все, та, або кожні 3 місяці.
Кожні 3.
Ну, хто як, знаєш, хто як користується. І це моменти, або коли з дітьми. Оце, от, мабуть, з дітьми. Оце дуже-дуже чітко. Зараз для нас їх актуально. Так.
О, я бачила недавно стендап, там типу, розповідає, не пам'ятаю, чи жінка. Коли наступить той момент, чого всі кажуть, оце ви дітей, діти, так класно, так класно. Потім ви їх народжуєте і починається ад. А ти у тих людей спрашуєш: ви ж казали, що діти це класно. В чому прикол? Щоб ви так же відчули цю біль, як і ми.
<laughs> Відчуй цей біль. Да. Да, тому часто ми буваємо дуже сильно засмучені, коли виходить не зовсім так, як ми очікували. От, або ми очікували чогось надто доброго, от, і виходить не так. Ви знаєте, що нещодавно чув класне дослідження про допамін, оце гормон щастя, так, який виділяється там під час, наприклад, статевого збудження, під час наркотичного збудження, алкогольного збудження, тобто він виділяється.
Угу.
Або, наприклад, у цих залежностей, от люди, які схильні до там ігрової залежності, у них теж виділяється допамін. От, але найцікавіше, що для мене було дізнатися, що там це не стільки гормон того, що ти отримуєш, скільки гормон очікування того, що ти отримуєш.
окрім хімічних, скажімо, впливів, то насправді там є самий момент очікування того, що щось повинно трапитися. От, наприклад, коли ігрова залежність у людей, то у них допамін не тоді, коли вони виграють або програють, а допамін тоді, коли вони ставлять. Оцей момент очікування. Ось, для це дуже важливо, ти весь збуджуєшся, ти весь заводишся, у тебе все міняється.
Я думала, навпаки, ти стресуєш від цього.
От власне, але насправді ні, це якраз от і є виділення, от пікове виділення цього гормону.
Чи це стресують тільки ті, хто не ігроман, типу, коли ти поставив, ти переживаєш, потім будеш сработало.
Найбільше. <laughs> Втім, там же його квартира стоїть, і нам же жити в цій квартирі. <laughs> Як...
Стоїш, молишся.
<laughs> Я сьогодні вам прочитаю історію, яка теж пов'язана з таким цікавим очікуванням. От, і про те, як іноді все виходить не так, як ми все це бачимо. Це Євангелія від Івана, 12 розділ, з 12 до 19 вірша. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів!» Ісус, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це і зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: «Ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ вслід за ним». Помолимось. Боже, просимо Тебе за це слово, благослови його в наших серцях, наділи нас знаннями і мудростями, аби, Господи, ми пізнали Твою істину та почули те слово, яке Ти до нас промовляєш. Дякуємо Тобі за Твою присутність, дякуємо Тобі, Господи, за Твою жертву. Нехай, Господи, ми зараз не будемо забувати в цей великодній час про Твою любов до нас та про Твоє смирення і Твоє милосердя до кожного, хто, Господи, разом з Тобою. Слава Тобі і хвала! Ми дякуємо і славимо Тебе, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Значить, сьогодні в західній традиції те, що називається Вербною неділею. От, у нас тут в Україні. От, або неділя пальмових гілок.
Разве она не прошла?
Ні.
Ні, вона в наступного тижня буде. Ну, тут...
А це у католиків, бо у католиків Пасха наступної неділі, а у нас наступна неділя вербна неділя, а потім Пасха.
Так. Цього року...
Так вроде вербу вроде несли еще 2 недели назад.
Ні. Вербу точно. Ні. Не було такого ще. От, називається...
А, это котики они носили.
Ні, не носили ще котиків. Котики – це є вербна неділя.
Да.
Це от, котики – це оці маленькі оці бруньки.
Ну, то просто, може, вони наламали десь, бо вони вам вже проходять, вже котики висілки висять.
Може бути. Угу.
Угу.
От. В будь-якому разі ця неділя відома в, скажімо, східному християнстві як вербна неділя, в західному як неділя пальмових гілок. От.
А в Італії оливкові.
Та ну.
Да, я ж була в прошлому якраз на Пасху потрапила, у них теж Пасха буде як католична.
Цікаво. Ага. Так. Так.
Але вони в церкву в неділю оливкові квітки ми збирали, ламали і їх ходили, святили.
Так. Цікаво. Ну, я пам'ятаю, так.
Хоча у них і пальми є.
Я пам'ятаю, наприклад, у нас було так в церкві, що спеціально десь там діставали, хтось там закуповував якісь там папороття, оці пальмові гілки, справжні такі пальмові, такі великі пальмові гілки.
Угу.
І під час служіння, коли ми заходили в церкву, то клали пальмове гілля перед собою, для того, щоб згадували саме цей вхід Ісуса в Єрусалим.
Угу.
Тому що ми зустрічали, тобто, схожий фрагмент, коли Давид входить в Єрусалим, тобто цар Давид входить в Єрусалим, то перед ним теж кладуть, стелять пальмове гілля. Це така ознака, така царя. Входить великий цар. Можна собі уявити, що коли входить цар, то от все раптово міняється, все стає інакше, все стає ліпшим. Ну, як мінімум, всі тут цього очікують. Тому що думають, ось нарешті прийшло спасіння. Ізраїль, коли чекав на Месію, найголовніша думка, яка у них була, це те, що зараз буде звільнення від римлян. Зараз, нарешті, відновиться царство Ізраїля, так як це було при царі Давиді.
Зараз, нарешті, ми станемо незалежними, зараз, нарешті, у нас буде своє управління, у нас не буде чужих богів в храмі великому, як це було, наприклад, тоді вже, за цієї практики. У нас то не буде окупаційної влади, у нас буде своя самостійна, соборна ізраїльська держава. Отак от. І, звісно, всім цього хотілося. І всі були дуже раді, коли почули, що Ісус зараз заходить в велике місто Єрусалим. Ну, як ми знаємо, що от за тиждень, за от весь наступний тиждень багато чого поміняється.
Кожен не так, як бажали.
Да. І Ісус, і учні Його, які заходили як переможці, як реально тобто потужні герої свого часу, яких на всі чекають, за один тиждень стають гонимими, переслідуваними. Ісуса забирають в Гефсиманському саду, ведуть на суд, його позбавляють всіх його честі, всієї його честі, заслуг, всієї поваги і найжалюгіднішою смертю карають тоді на череповищі, на те, що називається Голгофою. Це буквальний переклад череповища, тобто як череп, таке лобне місце, от, оголена від шкіри та волосся голова. От. І приходить найстрашніше покарання, яке тільки можна тоді було уявити в той час. Хоча, здавалося, як все починалося. Іде цар царів, заходить в місто. І, мабуть, це те, про що ми починали говорити. Так? Як буває, що ти очікуєш чогось одного. Як буває класно, коли ти знаходишся в такому очікуванні, що зараз все буде по-новому, зараз все буде добре. У мене починається нова робота, я буду заробляти більше, я буду отримувати все класно, я починаю нове діло, і зараз все перевернеться, переді мною відкриваються всі брами, всі двері, і всі раді мене бачити. А потім виявляється, що тобі треба відповідати за інших людей. Потім виявляється, що у тебе з'являється конкуренція <laughs> в бізнесі теж. Потім виявляється, що і бувають питання з партнерами, з робітниками, працівниками всілякими, з підрядниками і тому подібне. Тому що не все так добре, як би нам хотілося. Ну, значить, мабуть, можна опускати руки. Можна більше нічого не робити.
Коли ми побачили, що от Ісуса так зневажають, так б'ють, так на нього плюють, мабуть, не варто за ним іти. Мабуть, якщо ми бачимо, що життя з дітьми, воно доволі складне, складніше, ніж без, певною мірою, то, мабуть, не потрібні нам діти. Якщо самому легше, то навіщо нам брати обов'язки за якісь стосунки? Навіщо брати обов'язки за іншу людину? Навіщо нам обтяжити своє життя? Але Христос нам сьогодні показує іншу перспективу, інший шлях. Ми знаємо, що Він йшов свідомо на цю смерть. Він не зрікався свого служіння, Він не відмовлявся від своїх учнів, Він не брехав під час свідчення, і він лишався вірним всьому тому, з чим він прийшов туди, в Єрусалим. Тобто Ісус не помінявся. Помінялися обставини навколо Нього. Але Ісус не помінявся. І Він лишився вірним і пішов тим шляхом. Ви знаєте, коли я іноді з цим стикаюся, от люди, бувають, приходять до церкви, от вперше, наприклад, так? Або з якимось таким бажанням певним покращити, змінити своє життя, покращити, мабуть, покращити теж це слово, але я скажу більше змінити життя. Людина хоче, в цьому нічого поганого немає, я думаю. Я думаю, що кожен з нас хотів би для себе ліпшого, для дітей ліпшого, для близьких і для друзів ми хочемо ліпшого. І от буває, людина приходить і от, починаються якісь зміни. Наприклад, там, якщо там ти був, наприклад, алко- чи наркозалежним, так, і у тебе там щось виправляється, або якісь були там конфлікти певні, і щось виправляється, щось змінюється на краще. Але бувають інші аспекти, які не настільки, скажімо, приємні. Найбільшим цим, складною стороною цього аспекту є те, що доводиться працювати над своїми слабостями, І прагнути вищого. І замість того, щоб іти, скажімо, такою простою примітивною дорогою, замість того, щоб опускати планку, як нам часто цього хочеться, тобі доводиться постійно, ну, ти постійно її підіймаєш. Тому що цей духовний критик, який з'являється в кожного віруючого, так, в кожного, хто йде разом з Христом, в кожного, чи в кому Христос промовляє, він постійно підіймає цю планку. І в якийсь момент є таке бажання дивне, що думаєш, от чому, от думаєш, я раніше коли жив, то я не знав про гріх дуже багато. Ну, я знав, там, не можна вбивати, не можна красти. Але коли я починаю більше пізнавати Слово Боже, коли починаю більше жити духовним життям, то виявляється, що заповідей, так, виявляється, що оцієї духовної реалізації і оцього неправильного життя, його значно більше в нашому житті, значно більше, ніж ми думаємо, ніж ми думали раніше. І таким чином оця от відповідальність, вона стає ще більшою, оцей критик стає ще голоснішим, і жити іноді стає ще важче. Тому що ти дивишся в дзеркало, ти дивишся на людину, яка, виявляється, живе з нечистим сумлінням дуже часто. Ти дивишся на себе як на ту людину, яка, блін, ну, скажімо, хорошого від неї <laughs> не варто чого очікувати. Ти дивишся на людину, яка порочна, зла, яка, мабуть, не дуже сильно заслуговує тієї любові, з якою Бог на неї дивиться.
А все одно Бог всіх любить.
Настя, ти так підняла цю ноту дуже гарно. <laughs> Дійсно. Бог нас все одно любить. Бог нас дивиться і приймає. Бог на...
Так ми своїх дітей. І так не нас також.
Абсолютно. Він хоче нас любити навіть тоді, коли ми не хочемо, щоб він нас любив. Навіть коли ми дивимося і кажемо, Боже, я не заслуговую твоєї любові. Що я? Ну? Але він каже, ні, друже, я тебе люблю не тому, що ти заслуговуєш. Я тебе люблю, тому що я тебе створив. Я тебе люблю, тому що я тебе дістав з гріха, підняв з ями глибокої.
Я знаю, що ти не ідеальний. Я знаю, що у тебе є серйозні проблеми. Я знаю, що ти сьогодні оступився, вчора оступився і завтра ти знову оступишся. Я знаю кожен крок твого життя, але тебе все одно люблю. Ісус іде з любов'ю. Він приходить до тих людей, які думали, що ось зараз Він принесе їм щось класне і велике, і вони розчаровані далі, дуже сильно засмучені. Але він все одно їх любить. Звісно, він хоче виправлення. Звісно, він хоче, щоб ми змінилися. Звісно, що він хоче, щоб ми кожного дня працювали над оцією духовною людиною, давали їй більше свободи. Так само, як ми хочемо для наших дітей, щоб вони ставали ліпшими, щоб вони ставали мудрішими і ставали ліпшою версією за нас. Ми не станемо ліпшою версією за Ісуса. Це однозначно. Але ми точно можемо стати ліпше, ніж ми є. Саме до цього нас закликає Господь. В цьому зміцненні, щоб ця зміна, вона відбувалася у нас кожного дня. Може, не одразу з 0 до 100, але потрошки, крок за кроком. Щоб ми вчилися працювати над собою, щоб ми вчилися говорити з Богом, вчилися чути Його навіть тоді, коли наш внутрішній критик дуже голосний, щоб ми вчили слова Божої любові, і вони звучали ще голосніше. Один проповідник колись сказав: ти хочеш почути Слово Боже? Ти хочеш почути, як Бог говорить до тебе? Читай Біблію вголос. Тому що це Слово Боже. І нехай воно буде, хай ми там читаємо не тільки внутрішнього критика, і не тільки закон, який нас змушує до чогось, але також і добру новину, яка каже про те, що Бог нас любить, навіть там, де ми на це не заслуговуємо жодним чином. Тому любов Божа, Божий мир, Його благословення нехай панують над усіма вами. Амінь.